Часто густо ми навіть не заглядаємо в ці папірці. Мозок просто фіксує назву чи обличчя. А далі у смітник. І насправді це і є головною метою будь-кого з кандидатів, головна ціль яких, аби ви запам'ятали лише прізвище та обличчя. А далі справа техніки. Комусь під час агітації дадуть грошенят, комусь пакет з гречкою і вуаля. Вася Пупкін ваш депутат. А що, нормальна людина міг і сам перемогти, хоча насправді прийшов у владу, аби відбити гроші, витрачені на купівлю голосів.
Нові вибори, нові заробітки. Час для кандидатів брязнути гаманцем, а для людей заробити на політиках хоч по пару гривень. І що більш незаконні такі заробітки, то грубші гроші. В Одеській області кандидатам настільки кортіло пролізти у владу, що вони навіть почали переселяти людей.
А мне предложили подзаработать денег.
Перепрописували згідливих у свої округи. Пропонували 500 гривень одразу після перереєстрації та ще 500 після того, як проголосують за них на виборах.
Таких зарегистрированных 80 паспортов. Нами было установлено, что некоторые кандидаты в депутаты приходили домой к гражданам, которые были малообеспечены, и предлагали им деньги взамен на голос.
Хто ж і за скільки скуповує голоси, дивіться далі тільки у програмі «Гроші».
Мы сейчас вызываем милицию.
Програма «Гроші» вирушає на пошуки передвиборної наживи.
Мы хотим тоже, вот как вы, устроиться, вот. А к кому можно?
Вот, телефон наберите, пожалуйста.
Ага.
Найпопулярніший заробіток – агітаційний намет. Такою агітацією промишляють майже всі партії.
Российская компания, агитпалатки, и в палатке по два человека. Один сидит в палатке на стульчике, другой стоит, раздает. Но они, конечно же, могут чередоваться.
Влаштовуємося в намет за оголошенням.
Копия есть? Завтра подвезешь?
Копія паспорта, кілька днів очікування і вуаля. Проте спершу інструктаж.
Соцопрос – это бейджик и 15 метров от этого, от куба. Если соцопрос мы закончили, и он говорит, сегодня выдаем печатную продукцию, значит, накануне он должен обеспечить вас печатной продукцией.
Тут кожен працівник – повноцінна агітаційна одиниця. І газети роздає, і біля намету агітує, і навіть представляється неіснуючою соціологічною службою.
Если скажут, а где это, что это за служба? Я не знаю, что это за служба, меня это мало интересует. У меня есть анкета, Мне поставлена задача собрать информацию. Она находится на Лютеранской 21. Езжайте туда, разбирайтесь.
За таку роботу партія пропонує 120 гривень на день. Робота не складна, проте на фізичну витривалість. Усі 7 годин на ногах.
Чтобы вы не ждали, ага, вот что ж будет 24-го? Заплатят все-таки или не заплатят? Заплатят однозначно.
Але навіть із цієї суми сплачувати податки наш кандидат не збирається. Для всіх ми волонтери. Так сильно любимо кандидата, що погодилися поагітувати задарма.
У меня есть определенный график работы. Я здесь нахожусь, я волонтер, да, но у меня есть какие-то обязательства перед организатором.
Багато у наметі не натопчеш, виходить менше тисячі за тиждень. Тож шукаємо більш прибуткову політичну роботу. Спробуємо продати свій голос. Знаходимо в молодіжній соціальній мережі ВКонтакті оптового покупця і запитуємо, скільки коштує наш голос і що потрібно, аби оформити продаж.
Если найдете 5 человек с подольской пропиской от 20 лет, выдаю вам 500 гривен, а на самих выборах вы с каждым делите еще 300 гривен.
Зустрітися особисто із цим скупником голосів можливо лише в день виборів. Тож знаходимо інших. Ці працюють на житловому масиві «Райдужний». Тут організовано обробляють людей одразу кілька псевдоагітаторів.
Может быть, кто-то другой принесет деньги и будут вам звонить, спрашивать, вас опитували.
Да, да, можете, то да. Деньги видадуть другому, бо це ж не на свій участок, ми ж вам говорили, да?
Кажемо, що живемо в цьому районі. У паспорт поки ніхто не дивиться. Мовляв, перевірять, коли гроші видаватимуть.
Клопотання ви підписуєте від свої імені. От ми вам видаємо гроші.
Угу.
300 гривень до виборів і 200 після виборів.
Угу.
Типа як оформляє вас агітатором і за те, що, ну, ви не будете агітувати, ну, якщо кого-то знайдете, то буде плюсом. А якщо ні, так просто пройти і проголосувати.
Угу. Так,
Безтурботність передвиборних махінаторів одразу кудись зникає, коли вони дізнаються, що ми журналісти. І нас вони лякаються більш, ніж виклику поліції.
Журналисты 1+1, вы знаете, что за ваши акции, которые вы сейчас... Вы знаете, что за это уголовная ответственность?
А ми не.
За даними соціологічного опитування, оголошеного УНІАНом, продати голос за більш ніж 500 гривень згодні 51% українців. За суму від 200 до 300 гривень – 20% українців. За менш ніж 200 гривень майже 16% поставлять галочку навпроти кандидата.
Так і знав, що подстава.
То есть вы не знаете, да, что за это уголовная ответственность? Как давно вы этим занимаетесь?
Тож потенційних клієнтів у таких передвиборних шахраїв назбиралося багато.
Вызывать милицию?
Питання лише в тому, скільки їм заплатити.